Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я забув про лист про майбутнє, яке я написав собі ще 2 роки назад, у 2023 році. І через десь місяць назад мені написав один глядач: знімай відео про лист у майбутнє 2025 року. Та, у 2025 році. І я переглянув щойно то відео, багато чого не справдилось, багато чого справдилось. Коротше, я не міг знайти ще цей лист. Я думав, ну куди я вже поставив цей лист? Подивився на горі, подивився тут. Не міг знайти. І тут у одному зошиті я вже на кінець його знайшов, цей лист у майбутнє у 2025 році. Зараз ми його зачитаємо, тому такі справи. Але вже найголовніший мінус, який я хочу сказати, там я капецький ще красивий був у тому ролику, що, де я писав собі лист у майбутнє. Ну, де я читав лист у майбутнє у 2025 році. Там я був худіший, якийсь красивіший. Зараз я вже через їду їм, їм, їм постійно з вами на відео і став такий кругляшок і повніший. Блін, тоді було краще. Ну, що маємо, то маємо. Може ще щось змінимо на каналі. Будемо інше знімати і схуднемо, та, до такого, який я був тоді у 23-му. Добре, давайте прочитаємо саме цей собі лист і дамо відповіді, і дамо, коротше, відповіді на ці питання, чи я виконав ці плани, чи не виконав. Знаю, що багато не виконав. Коротше, лист у майбутнє у 2025 рік. Привіт, Деніс Френдлі. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Та, як зараз у тебе життя проходить? Ну, як життя проходить? Уже вроді би краще трошечки, ніж у 23-му, бо навіть не трошечки, а краще, бо то, що у 23-му, пам'ятаю, що був якийсь такий агресивний, щось там багато чого побивав, розбивав. Зараз уже такого, знаєте, таких нервів особо великих немає, але деколи проявляється, та. Ну, деколи є, що, типу, знервований, якщо хтось якийсь поганий коментарій напише, якщо щось телефон заглючить чи комп'ютер, ну таке буває, та. Ну, коротше, так цілком, в цілому менше більше. Ну, як вже знайшов роботу, на якій заробляєш гроші? Та, я тоді був безробітний, а зараз я на кінець знайшов роботу. Правда, не найкращу, не саму таку круту, ну, але робота є, оце головне. І монетизація на Ютубі вже підключена, що трошечки заробляю. Трошечки, може з Тіктоку получиться більше. Я вже розказував на стрімах і розкажу у цьому відео, що мені запропонували співпрацю у Тіктоці, що от я знімаю відео, цей Тікток монетизується, там допомагають якісь зв'язки зробити монетизацію, бо я сам це ніяк не зроблю, бо треба проживати за кордоном, а він Там має знайомих, хто проживає, це може зробити, тільки там треба паспорта чи що, аби підтвердити. Ну, це коли 10 тисяч набереться підписників, тоді подаєш заявку на монетизацію в Тіктоці, значить, і мусиш документи якісь оформити американські, треба, а там у нього є люди, які проживають за кордоном, це можуть зробити. Та. І може вийде, що я в Тіктоці буду заробляти більше, ніж на цій роботі. Не знаю, бо то, що в Тіктоці зараз краще перегляд, ніж на самому Ютубі, цьому, на тому другому аккаунті, думаю, щось та у мене вийде в Тіктоці. Добре, далі чекаємо. Читаємо. <laughs> Ну як вже знайшов роботу, на якій заробляє, це прочитав, знайшов дівчину саму найкрасивішу своєї мрії. Ква, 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 ква. Коротше, ну я й не старався шукати. Я думав, що щось може получиться, що у мене через, ну, як ква-ква, ну, що типа, що хтось мене через YouTube, бо мені було, що в 23-му написала якась дівчина, що давай зустрічатися, но це якась була дівчина якась дивна. Ну там на вигляд, бо вона, ну, вживала, коротше, погане щось, та погані якісь там штуки вживала, щось, якісь такі дивні ролики знімала. Коротше, та. І я думав, що через YouTube хтось мені напише. Ну так особо ніхто. Є ще дівчата, що мене дивляться, але так особо ніхто не написав. Та. Маєш вже свою машину. Ну як свою сказати? Я маю, ну коротше, того року ми з сім'єю поміняли машину на кращу, та. Nissan Qashqai. Це краще, ніж Renault. Renault у нас такий бусик був. Я не знаю, чи я показував на відео. У нас було одне відео. Скільки лайків набере відео, скільки у вас буде машин. То там була той Kangoo, але то бусик собі, та. Як то Renault? Renault бусик, та. Десь покажу у відео, та. І ми поміняли на кращу машину, ну так то не їжу. Я віддаю перевагу кататися на велосипеді. Не знаю, може десь пізніше. Ну, теж можна сказати, що не виконано. Ну, 50 на 50, плюс-мінус, та, бо того, що чи є машина, то, в принципі, є машина, але не їду. Так що якось так. Маю вже комп'ютер свій. О, оце гарне запитання, тому що комп'ютер я на кінець маю. В 23-му я не мав комп'ютера, а зараз я на кінець його маю. Ми його зробили, правда, ремонт обійшовся дорого. 16, походу, тисяч, та десь так. Бо то, що там треба було все переробляти, все ремонтувати всередині. Коротше, наново корпус міняти, вроді материнська плата. Ну, коротше, давайте я вам покажу. Так, ну це все ми поміняли.
Значить, ще треба було відеокарту. Відеокарта тут є. Ось відеокарта та стоїть на зажигалці, бо якщо зажигалка ця впаде, вона може бебехнутись і накритися. Коротше, погано робити. Та. Тому комп'ютер з цим питанням немає. Комп'ютер у мене є, во, я вас знімаю, та я, тобто, себе знімаю. Коротше, комп'ютер є зараз. О, робочий стіл, супер, класно. Коротше, комп'ютер у нас, слава Богу, є. Та, тому такі справи. Читаємо наступне. Так. Маєш підкачав вже свої м'язи? <laughs> Ха, цікаве питання. Ну, на роботі трошечки підкачав, та, бо то, знаєте, коли працюєш, то підкачується, та. Тому такі справи. Тому що зараз у мене на календарі 25 червня 2023 року. А я знімаю це відео 25 серпня 2025 року. Я мав зняти це 25 червня, ну я зняв 25 серпня, я забув. А вже тут вже спеціально на 25, щоб було, то вже ж у серпні нагадав за це відео. Ну, так буває. Головне, що я взагалі у 25-му році нагадали мені за це відео. Бо я тоді, коли мені написав цей коментар і знімай відео, типа відповідь, так, у 25-му році, я якось пролистав, а потім недавно звернув увагу пару тижнів назад і та, звернув, нагадав такий, блін, я забув за 25 червня 25-го року, а тепер вже, ага, нагадав і знімаю, та. Значить, тому, так, далі. У мене зараз життя проходить не зовсім успішно, хоча пару днів назад я відпочивав у Болгарії. Та, я це знімав, я це писав зразу після Болгарії. Я тоді переглянув це відео, оце, я сказав, щоб я ще за кордоном побував у 25-му році. Ну, у 24-му був у Польщі, але це не на морі, та. А так, то в 25-му році я нікуди цього року не їздив. Ну, типу, крім Трускавця, та, а суто таке на морі побувати, такий крутий відпочинок, як Болгарія, ну, не зміг собі дозволити, ну, також, ну, що зробиш, десь поїдеться. Десь, якщо буде можливість, можливо, поїду. Чи сам, чи з батьками, буде, коротше, видно. Та. Тому такі справи. Але, на жаль, я роботи поки що не маю. Ну, слава Богу, уже у новому 25-му році я роботу маю. Та. І дівчини теж, і на машині не їжу, тільки на велосипеді і віджимаюсь та час від часу качаю прес. Ну, що, <laughs> все, як ви бачите, я з цього всього нічого не роблю. Не, ну, то, що велосипеду я катаюся деколи, та там щось у місто поїхати, з міста. Віджимаюся. Ні, поки що не віджимаюся та не качаю прес, бо того, що якось немає на це час, ходиш на роботу, приходиш з роботи втомлений, хочеш лягнути. Ну, Тільки на роботі щось там, тільки м'язи, а живіт то взагалі нічого не виходить, бо того, що ти на роботі його не підкачаєш. Треба його самостійно вдома підкачувати, щоб він не був повний. А у мене не вийшло. Десь треба зайнятися. Зараз я у відпуску, ну я не знаю, як там вийде. Коротше, <laughs> поки що над цим не працюю. Та. Так, під час та-та-та-та-та. Качаю прес. А як твої справи з твоїм YouTube каналами? Бруно The Great The Denis Friendly вже набрав на своєму каналі 20 тисяч підписників. Та саме тоді моя була ціль у 2023 році не набрати 100 тисяч підписників, а набрати всього 20 тисяч моя була мрія. І з цим завданням я успішно справився, тому що 20 тисяч ми набрали. Та. Але, ну, зараз хотів лише ще 100 тисяч набрати, десь, щоб було десь в районі у мене 120-130 тисяч, та й достатньо. Знаєте, багато аудиторії собі, ну, не нагліти, скажімо так, щоб 100 тисяч чимось підписників і на цьому все. Там отримати якісь там нагороди від Ютуба. І на цьому все. Ну, поки що не можемо ще 100 тисяч набрати, думаю, до кінця року зможемо. Але 20 тисяч ми набрали. Так. Так. Менше завантажуєш роликів, чи так, як зараз? Так. Чи приділяєш більше часу роботі, машині, дівчині? Що тут сказати з цьому? Чи менше завантажую роликів? Так, головний Bruno The Great канал уже на кінець завантажую по 3 ролика у день. Ну, круглих чисел по 5. Це вже нормально, бо ми завантажували і по 10, і по 20 відео за день. Було і, напевно, 30, ну та, було. Було і більше 30, може і 100 було відео у день. Коротше, дофігіща відосів виходило Bruno The Great, одне й то саме, одне й то саме. А тепер, слава Богу, я побачив ще того року в середині квітня, що почав набирати перегляди всі серії, там почав набирати 20 тисяч росло, 30 тисяч, 40, зараз 60 тисяч переглядів на тому відео, де всі серії Bruno The Great 17. Ну там не всі серії, бо деякі серії втрачено. Ну, Lost Media, нема. Нема тих серій, не встигла записати. Може, я ще позвоню цього року на студію по Bruno The Great, і може вони ще за якусь, може вдасться у них купити, придбати ці втрачені серії. Ну, не знаю, десь на 30-й рік залити, та, якщо б вони скинули. Ну, не знаю, чи це вийде, ну це інша розмова для ролика. Та. А на рахунок публікацій, уже 3 відоса в день, 3-5 у день, що це вже менше більш нормально, що це вже не так багато, як було. Але теж треба, скажете, зменшити до одного відео. Ну, поки що так. А Деніс Френдлі, як теж так само круглі числа 5 роликів зараз публікую. Сьогодні 3 ролика по 25, 21-го 3 ролика, а всі решта числа По одному ролику. 10, 20, 30 це по 5 роликів. Всі решта по одному. Ну, теж багато цих горизонтальних. А шортів багато ми знімаємо. По 10 кожен день. Круглих чисел там взагалі ще більше 30. Ну, це все заради того, аби ми скоріше набрали 100 тисяч підписників. Не знаю, коли наберемо, може наберемо. Добре, читаємо далі. Чи приділяєш, ага, більше часу роботі? Ну, роботі теж приділяю, але між обідом стараюся пострімити, щоб поспілкуватися з аудиторією, то більше часу, знаєте, приділяю все-таки цим гаджетам та інтернетові, Ютубові та каналу своєму, та чим роботі. Але теж у робочий час і стараюся бути, то що обід година, та я сижу і це стрімлю. А так уже на роботі то вже приділяю у роботі, коротше, та. Машина дівчини, ну, машина є, кажу, не їду, дівчини нема. Надіюся, у 2025 році у тебе все буде добре і ти вже досягнув мети. Скажемо, що майже досягнув мети, бо того, що в Тіктоці у мене гарні перегляди, не знаю, може мені вдасться досягти мети, кажу, у Тіктоці, щоб почати нормально заробляти з тим чуваком, який мені написав про співпрацю. Може мені вдасться там гарні кошти заробити, долари, багато доларів. Каже, що там можна і на 20 тисяч гривень вийти по відео, залежно як дивляться твої тіктоки. Та. Не знаю, подивимось. Це спочатку 10 тисяч наберемо, там час покаже. І що ще? І майже 100 тисяч на Ютубі. Тут написано ціль 20 тисяч, а я набрав 100 тисяч майже. Ну, 97 тисяч. Непогано. Думаю, 100 тисяч ми все-таки зможемо набрати до кінця року. Та. Так. Ти досягнув зараз. Так, досягнув мети. Зараз я нервую ще, але хочу стати спокійнішим і почати бути добрим. Надіюся, ти вже ним став. Ну, вже майже спокійніше. Та, деколи бувають якісь сломки, знаєте, що щось нервує мене, не годен себе стримувати. Але так, в принципі, вже став спокійнішим. Та не забудь, значить, і стати, і бути добрим, і почати бути добрим. Ну, більш-менш, може, добрий, може і не добрий. Ну, стараюся до вас, до нормальних підписників, бути добрим, спілкуватися і добре до вас відноситися. Моя аудиторія. Та, так. Не забудь дати мені відповідь на мої питання 25 червня 2025 року. З любов'ю, твій Деніс Френдлі. Ну, я дав, на жаль, не 25 червня, а аж 25 серпня, через 2 місяці. Ну, думаю, нічого страшного. Думаю, минулий Деніс Френдлі, ну, Деніс Френдлі в минулому не сильно на мене обіжається, що я дав відповідь у 25 серпня 2025, аж через 2 місяці. Нічого страшного. Добре, народ, думаю, можна завершити це відео. Я зняв на кінець це відео.
Ті минулі підписники, хто це відео бачив, вони знають, про що я. Ну, думаю, вам теж було цікаво подивитися це відео новій аудиторії, щось дізнатися нове про мене, а може не дізнатися. Та бо багато на стрімі пишуть: є машина, є дівчина, працюєш на роботі, не працюєш. Я це стараюся трохи відповідати, трохи не відповідати, а маєте це відео і включаєте, і собі дивитесь. І знаєте, чи маю я це все, чи не маю. Коротше, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця, дружні. З вами був, не знаю, наскільки воно вийшло, наскільки вийшло. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Чи писати мені новий лист у майбутнє на 2030 рік? Це все. Ну, в принципі, все то саме я бажаю, що я написав тут. Може, ще знімлю у 2030-му, почитаємо, чи це я виконав з 2023 у 2030. Не знаю, чи я буду ще це знімати. Будемо видіти, будемо бачити, коротше, так. Коротше, на цьому все. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, народ. Всім гарного дня.